У нас сьогодні найсмачніше приготування кабачків. Кабачки виходять ніжні, ароматні, м'які, а смачні, ну просто смакота. Як їх приготувати? А ось так. Кабачки у нас молоденькі, їх чистити не потрібно від шкірки. Для їх приготування потрібно інгредієнти згідно ось цього списку. Кабачки нарізаємо кільцями товщиною від 5 до 7 мм і поміщаємо у посудину, в якій будемо їх маринувати. Нарізали кабачки. Всього у нас їх 350 грамів. На 350 грамів кабачків додаємо 1/3 чайної ложки солі і стільки ж перцю. І все змішуємо, перемішуємо і залишаємо на 10-15 хвилин. Нехай кабачки замаринуються. Тим часом до одного яйця додаємо столову ложку сметани, ось, і дрібку солі. Все змішуємо, перемішуємо. І ось у такому соусі будемо вмокати кільця кабачків. Розігріваємо сковороду. Кільця кабачків спочатку обсипаємо пшеничним борошном, а тоді їх поміщаємо у яєчно-сметанну суміш, обмокуємо з двох сторін і викладаємо на розігріту сковороду. Смажимо кабачки на середньому вогні, на соняшниковій олії. Смажимо з кожної сторони по 1-2 хвилини. Смажимо їх до золотавого кольору. Уже пахнуть кабачки, але вони у нас будуть ще смачніше. Поставте нам вподобайку, підпишіться на наш канал. Посмажимо усі кабачки і приготуємо неймовірно смачного соусу. Ще гарячі кабачки посипаємо кропом та часничком. Ось ми дрібно насікли часник і кріп. До столу смакоту подаємо зі сметаною, а ми їх смакуємо із соусом. Із соусом кабачки неймовірно смачні.
Ах же й смачні кабачки! Друзі, напишіть нам коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд, а ми знаємо, що все буде добре. Далі буде ще смачніше. Ах, і смакота! Неймовірно смачно. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо за хороші слова і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. А у нас на нашому каналі далі буде ще смачніше. До нових зустрічей!